Території України. п'ятдесят одну з них збила П П О. За даними на цю мить, від ракетних ударів постраждали тридцять шість українців, шестеро загинули. У низці міст, зокрема Києві, перебої із енерго- та водопостачанням. На тлі нових російських обстрілів Сполучені Штати оголосили новий пакет військової допомоги Україні на суму чотириста мільйонів доларів. За словами держсекретаря Ентоні Блінкена, допомога спрямована, зокрема, і на те, щоб українці могли захиститися від безжалісних атак на критично важливу енергетичну інфраструктуру. Більше про деталі нового пакету допомоги і реакцію на ракетну атаку поговоримо із Остапом Яришем, який приєднується до ефіру з Капітолійського пагорбу. Остапе, вітаю.
Вітаю, Юлю.
Остапе, якщо ми говоримо про цей новий пакет військової допомоги, що в нього входить і чи є там оснащення, яке може конкретно допомогти у протидії атакам на кшталт сьогоднішньої?
Юлію, кажуть в Пентагоні, останні російські атаки ракетами та безпілотниками на критичну українську інфраструктуру створюють нагальну необхідність у підвищенні і покращенні систем протиповітряної оборони. Тому саме так, дійсно, в цьому пакеті його створили таким чином, аби допомогти Україні захиститися від цих атак із повітря. Що в нього входить? В нього входять, Юлю, додаткові ракети до систем протиповітряної оборони «Насамс», також додаткові ракети до «Хаймарс». Заклали туди великокаліберні кулемети з тепловізорами. Це, до речі, вперше. Раніше ми їх не бачили. Як кажуть в Пентагоні, ці кулемети призначені саме для протидії атакам ворожих безпілотників. Також побачили ми високоточні артилерійські снаряди та мінометні снаряди. Побачили ми протирадіолокаційні ракети «Харм», які можуть вражати радари супротивника. Також заклали, заклали в цей пакет бронемашини «Хамві», легкі тактичні машини, понад двадцять мільйонів патронів до стрілецької зброї, також двісті генераторів і запчастини до гаубиць та іншої техніки. Доволі об'ємний пакет, різні, різне спорядження туди заклали. Нагадаю, це вже двадцять шостий пакет допомоги Сполучених Штатів, починаючи з серпня двадцять першого року, за програмою президентських повноважень, коли США виділяють зброю для України із власних запасів, із власних арсеналів. Ну і з початку повномасштабного вторгнення Сполучені Штати вже надали тільки військової допомоги, Юлю, на суму вже понад дев'ятнадцять мільярдів доларів.
Остапе, як іще у Сполучених Штатах сьогодні відреагували на російську атаку і, зокрема, вражання цивільної інфраструктури?
Юлю, знаєш, зараз США готуються до Дня подяки, який має бути завтра, тому сьогодні ми не бачили брифінгів ні в Пентагоні, ні в Білому домі, ні в Державному департаменті, але попри це пролунали реакції від американських посадовців, зокрема Ентоні Блінкен, Блінкен, державний секретар Сполучених Штатів, сказав, що постійні російські атаки на критичну інфраструктуру спрямовані на те, аби тримати український народ у холоді та в темряві. Однак, каже він, ця тактика не зламає рішучості ні українців, ні її партнерів. Схожу заяву ми почули також від американської посолки в Києві Бріджит Брінк. Вона сказала, що дійсно ці атаки спрямовані покарати начебто Україну за те, що вона обрала бути вільною. Однак, на переконання Бріджит Брінк, ця тактика не матиме успіху. Також засудила атаки Росії сьогоднішні і в і посольствах Великої Британії та Франції. І ще один коментар, на який я звернув увагу, це не офіційна особа, однак вона доволі відома, Енн Еплбаум, американська відома письменниця, коментуючи атаки саме на цивільну інфраструктуру в Вишгороді, на пошкодження житлових будинків, написала, що це не випадковість, це стратегія, яка дуже чітко нагадує війну в Сирії, і а, Росія обирає її свідомо, атакуючи мирних жителів, зокрема і передовсім жінок та дітей, написала Енн Еплбаум у своєму твіттері. Такі реакції, Юлю, будемо дивитись, спостерігати за тим, як буде ця ситуація і реакції світової спільноти з'являтися, і, можливо, побачимо щось нове також.
Дякую тобі дуже, Остапе. Будемо стежити за тим, дійсно, як розвивається ситуація. На зв'язку з Капітолійського пагорбу був мій колега Остап Яриш. Менш ніж за годину до початку серії ракетних ударів Європарламент визнав Росію державою-спонсором тероризму. Відповідну резолюцію підтримали майже п'ятсот європарламентарів. Вже згодом, як повідомила президентка парламенту Роберта Мецола, на сайт установи здійснили потужну кібератаку. Відповідальність на себе взяла прокремлівська група. Пані Мецола пов'язала кібернапад із визнанням Росії державою-спонсором тероризму і заявила: «Моя відповідь – слава Україні». Більше про резолюцію Європейського парламенту і її значення поговоримо з нашим кореспондентом у Лондоні Богданом Цюпином. Богдане, вітаю. Розкажи трохи про цю резолюцію, яку ухвалили сьогодні у Європарламенті. Які її головні положення?
Отже, головне те, що депутати Європейського парламенту сьогодні проголосували за постанову, яка проголошує, що Росія є державою-спонсором тероризму, а також державою, яка використовує тероризм, застосовує тероризм. І це, сказали депутати, з огляду на, зокрема, бомбардування і знищення цивільних цілей в Україні, інфраструктури, також те, що депутати назвали злочинами війни. І отже, депутати у зв'язку з цим пропонують діяти, діяти Європі далі, зокрема, наприклад, ізолювати Росію у міжнародних організаціях. Конкретно запропоновано, наприклад, щоб такі організації, як приватна військова компанія «Вагнер», а також підрозділ російської армії, так звані кадирівці, де переважно служать чеченські військові, був окремо визначений у списку терористичних організацій, визнаних такими у Європейському Союзі. Отже, є низка конкретних заяв, конкретних проголошень і закликів з боку депутатів, законотворців Європейського Союзу.
Богдане, це, безумовно, важливий символічний крок, але чи має він будь-яке практичне значення, зокрема пропозиції, висловлені у цій резолюції?
Так, з одного боку, Європейський Союз як організація не має взагалі такої системи законів, як, наприклад, Сполучені Штати мають на рівні держави, коли інша країна визначається як спонсор тероризму і тоді задіюються, ну, насамперед санкції, а також інші кроки. Але з одного боку, значення полягає в тому, що, наприклад, ймовірно, і до Сполучених Штатів зараз знову виникнуть питання, чому США досі не назвали Росію державою-спонсором тероризму. Є такий е, символічний, можна сказати, момент у цьому. Також, імовірно, що Європейський Союз у відповідь на е, заклики євродепутатів таки вдасться до створення нової системи. Але, з іншого боку, санкції Євросоюзу щодо Росії вже є. Тобто е, якогось конкрет окремого поштовху для цього не треба. Натомість депутати сказали, що настав час швидко працювати над наступним дев'ятим пакетом уже санкцій Євросоюзу щодо Росії. І символічно це також дуже важливо. Йдеться про е, понад пів тисячі депутатів, представників двадцяти семи країн Європейського Союзу. Е, злість, обурення яких, е, напевне, видно е, дуже добре ось у цій підбірці цитат, яку е, ми підготували. Будь ласка.
This is yet another lie.
Це ще одна брехня, яку ми постійно чуємо з російського боку, що російська армія цілиться лише у військові об'єкти. Насправді, що більше Росію відштовхують, завдаючи їй поразок на полі бою, то більше вона зосереджується на цивільних об'єктах, намагаючись залякати українське суспільство і послабити його рішучість.
It is time to recognize the Russian Federation for what it is.
Час визнати Російську Федерацію тим, чим вона є – країною-парією, загрозою, країною-ізгоєм і державою, яка підтримує тероризм. І це визнання повинно мати наслідки.
It is clear that a major nuclear power,
Очевидно, що велика ядерна держава, постійний член Ради безпеки О О Н, використовує військові та адміністративні можливості для скоєння терористичних актів, вбиваючи цивільних, руйнуючи інфраструктуру, постійно використовуючи насильство і залякування.
Важливі дійсно заяви пролунали, Богдане. Ми багато говоримо про американську військову допомогу в наших ефірах, але Велика Британія теж продовжує її надавати. І сьогодні буквально Бен Волес, міністр оборони, оголосив про те, що Лондон вперше передасть Києву гелікоптери західного виробництва. У чому важливість цього рішення?
Ну, власне, допомагають багато країн, не лише Велика Британія, але цей крок дуже помітний, тому що вперше йдеться про пілотовану авіацію західного зразка. Тобто Україна отримувала, наприклад, радянські літаки-винищувачі МіГ від східноєвропейських країн чи деталі до них, також вертольоти Мі, але це також фактично радянське виробництво. Вперше Україна отримає авіаційну техніку західного зразка. До речі, вертольоти на зразок тих, на яких літає президент Сполучених Штатів Джо Байден. Так що це серйозний крок, і я підозрюю, що в Україні сподіваються, що це один з перших наступних кроків у наданні Україні новітньої західної потужної зброї.
Безумовно, це важливо в контексті, зокрема, переходу на озброєння західного зразка. Дякую тобі, Богдане. На зв'язку із Лондона був мій колега Богдан Цюпин. Воєнні злочини – заздалегідь спланована кампанія, яку російські війська здійснювали на тимчасово окупованих територіях в Україні. Про це в інтерв'ю Олексію Коваленку розповіла посолка з питань глобального кримінального правосуддя Держдепу США Бет Ван Скак. За її словами, війна в Україні, якщо цього вже не сталося, пережене Сирію за найбільшим показником кількості зафіксованих злочинів в історії людства. Ексклюзивне інтерв'ю із посадовицею. Далі.
And now you're heading State Department's effort in overseeing the effort to document Russian war crimes committed in Ukraine.
Вітаю! Ви зараз очолюєте зусилля Державного департаменту, який наглядає за роботою із документуванням російських воєнних злочинів.
Um, so how would you compare your work in Rwanda and former Yugoslavia to the work that you're doing now, and overall the war crimes that you have seen in Rwanda and Yugoslavia to the war crimes that you're seeing now in Ukraine?
Як ви можете порівняти вашу попередню роботу в Руанді та колишній Югославії з роботою, якою ви займаєтесь зараз, та загалом самі злочини та їхній масштаб порівняно із злочинами, скоєними в Україні?
The war in Yugoslavia, you see a lot of parallels here, including when it comes to deliberate attacks, disproportionate attacks, indiscriminate attacks against the civilian population, sieges of historic cities where people are left hungry, starving, and cold because they don't have adequate food or energy.
Є багато паралелей зараз із війною в колишній Югославії, в тому числі, коли йдеться про навмисні атаки, непропорційні та невибіркові атаки проти цивільного населення, облоги історичних міст, де люди залишались у голоді та холоді, в них не було достатньо їжі чи енергії.
Um, in Rwanda, we saw ethnically based uh, violations, individuals who were targeted on the basis of ethnicity, and we're seeing that here on the basis of nationality, with, with the whole of Ukraine under attack by Russia now.
У Руанді ми бачили порушення проти осіб, які стали мішенню за етнічною ознакою. І ми бачимо, що вся Україна за національною ознакою під ударом Росії. Також систематичний характер деяких злочинів помітний всюди, де були розгорнуті російські сили.
Um, also, the systemic nature of some of the atrocities, really everywhere that Russia's forces have been deployed, we're seeing a whole range of different war crimes.
Ми бачимо цілу низку різноманітних воєнних злочинів. Це включає в себе все – від бомбардувань цивільної інфраструктури до насильства, страт, тортур.
This includes everything from bombardments of the civilian infrastructure to interpersonal violence, where there are individuals who seem to have been killed execution style, or their bodies showing signs of torture.
В усіх цих конфліктах ми бачили сексуальне насильство. Ми бачимо це й тут, в Україні. Є достовірні повідомлення про те, що жінки, дівчата, навіть чоловіки і хлопчики піддаються сексуальному насильству, коли вони перебувають під вартою російських сил.
And in all of these conflicts, we've seen sexual violence, and we're seeing that now here in Ukraine as well. Credible reports when they're in the custody of Russia's forces.
Це жахливі паралелі.
So the parallels are really chilling.
Mister Armstrong, recently in this video you compared war crimes that we are seeing now in Ukraine to the war crimes that we saw in Second World War.
Нещодавно ви порівняли воєнні злочини, скоєні в Україні, із воєнними злочинами, скоєними під час Другої світової війни. Можете детальніше розповісти про це порівняння?
Could you elaborate on this?
The Second World War was a Like international armed conflict, right, where you had Imperial Japan or Germany invading its sovereign nations in an effort to annex that territory.
Друга світова війна була класичним міжнародним військовим конфліктом, в якому Німеччина та Японія вдерлись до суверенних держав, щоб анексувати їх території.
And we see that very same pattern here.
Ми зараз бачимо те саме.
Likewise, the systematicity of the types of abuses.
Так само ми бачимо, що системні порушення не просто робота якихось вигнанців чи окремих підрозділів, а відповідальність мусить йти до найвищого командування, тому що ми бачимо ці порушення всюди, де діють російські сили.
We know that these abuses that we're seeing in Ukraine are not the work of rogue individuals or rogue units, but rather responsibility must go up the chain of command because we're seeing patterns across all areas where Russia's forces are active.
Таке системне насильство схоже на те, що ми бачили під час Другої світової війни.
And so that kind of systematic abuse is, is very consistent with what we saw in World War Two.
It's been just a couple weeks after the liberation of Kherson, and in Kherson only, Ukrainian authorities registered more than four hundred sixty war crimes just within this couple of weeks, and these war crimes were committed by Russian soldiers during the occupation, starting March to October.
За кілька тижнів після звільнення Херсона українська влада зафіксувала понад чотириста шістдесят воєнних злочинів, скоєних російськими солдатами під час окупації. Загальна кількість злочинів по всій країні сягає десятків тисяч.
Do you see justice for those victims of those crimes committed by Russian soldiers in Ukraine?
Як, на вашу думку, виглядає справедливість для тих, хто постраждав від російських воєнних злочинів?
Every time that areas are liberated from Russia's forces, we see a whole litany of potential war crimes.
Кожного разу, коли звільняють українські території від російських військ, ми бачимо цілу серію того, що потенційно може бути воєнними злочинами.
And the Office of the Prosecutor General has done an amazing job of starting to catalog those violations.
Генпрокуратура робить чудову роботу із фіксування цих порушень.
And they're now, as you mentioned, in the tens of thousands.
І зараз йдеться про десятки тисяч, тому завдання полягатиме в тому, в якому порядку розслідувати ці злочини.
And so the challenge will be how to prioritize those abuses. Fortunately, we now have multiple pathways to justice.
На щастя, зараз є кілька шляхів досягнення справедливості.
Um, the first line of defense, of course, will be that the fifteen states have opened investigations into war crimes into, in Ukraine and other atrocities.
На передовій цього процесу буде сам генпрокурор та його команда, яка працює на місцях.
And so as Russian perpetrators begin to travel, those courts will be able to potentially gain custody of those accused and move forward with prosecution.
Міжнародний кримінальний суд також має юрисдикцію. Також є ще один шлях – суди по всьому світу. Тому, коли російські злочинці почнуть подорожувати, ці суди зможуть потенційно взяти під варту обвинувачених та продовжити судове переслідування.
So there are multiple ways in which justice can be afforded here, but it all depends upon getting custody of accused.
Just a couple of days ago, State Department published a Conflict Observatory report, according, according to which two hundred twenty-six individuals in Kherson Oblast in Ukraine were subjected to inhumane treatment, violence, war crimes, um, detentions, disappearances.
Кілька днів тому Держдеп опублікував звіт Conflict Observatory, в якому йдеться про те, що застосування тортур, нелюдського поводження було частиною навмисної російської кампанії. Чи ви вважаєте, що Росія свідомо використовує воєнні злочини як стратегію ведення війни?
Indeed, our Conflict Observatory, which is an independent entity that's funded by the State Department, has conducted a whole range of open source investigations.
Conflict Observatory розглянули різні типи воєнних злочинів, включно з нападами на лікарні, фільтраційні операції, атаки на об'єкти культурної спадщини.
They've looked at uh, different types of war crimes, including attacks on hospitals, attacks on cultural property, filtration operations, and now this most recent report.
Будь-хто, хто перебуває під вартою іноземних бойових сил, має право на гуманне поводження.
What we see is when this level of gratuitous violence is used against individuals in custody, it does suggest that they're subjected to terrible conditions of detention, being denied food, water, um, being tortured, and potentially even being subjected to summary execution.
Якщо це не забезпечується, це може бути воєнним злочином. Коли ми чуємо достовірні повідомлення про жорстоке поводження з особами, яких тримають у жахливих умовах, їм відмовляють у їжі, воді, навіть піддають страті, все це є злочинами.
Those are
And what about uh, deportation and um, forceful adoption of children?
А що на рахунок депортації та примусового усиновлення дітей?
There were multiple reports of deportation and forceful adoption of children from Mariupol and other regions of Ukraine in Russia.
Були неодноразові повідомлення про подібні випадки з дітьми з Маріуполя та інших окупованих міст. Чи ви класифікуєте ці випадки як воєнні злочини?
Does it constitute a war crime?
Чи це теж частина воєнної стратегії Росії?
And does Russia use that as a war strategy as well?
And we know that children um, have been caught up in these.
Ми знаємо, що в цій ситуації тисячі дітей.
Thousands of children, is our understanding, have been abducted, removed, and then purportedly adopted within Russia.
Наскільки ми розуміємо, тисячі дітей викрали, вивезли та потім, ймовірно, всиновили в Росії. І не обов'язково, що ці діти сироти.
These children are not necessarily orphans. They have family that might be able to care for them.
Вони мають сім'ю, яка може за ними піклуватись.
Their um, whereabouts are unknown um, once they enter Russian territory, and they're being subjected to adoption, being forced to adopt uh, the Russian language, et cetera.
З моменту, коли вони потрапляють на територію Росії, відслідкувати їхнє місцезнаходження неможливо. Їх усиновляють, змушують використовувати російську мову тощо.
Um, all of these can be prosecuted and control or hegemony within the region.
За все це можна притягнути до кримінальної відповідальності як за примусову депортацію за міжнародним правом.
And we know prosecuted as for forcible deportation under international law.
Do you think that with all the evidence existing, including evidence from the Department of State, evidence of Russia's war crimes committed in Ukraine, the U S and world shall recognize war crimes committed by Russia in Ukraine as a genocide?
З існуючими доказами, в тому числі тими доказами воєнних злочинів, які має Державний департамент, чи мають США та світ визнати воєнні злочини Росії в Україні геноцидом проти українського народу?
That investigation is still open. Um, I know that the International Criminal Court has jurisdiction over genocide, as does the Prosecutor General within Ukraine, and so it will be up to them to decide whether they want to characterize these events as genocide.
Розслідування досі триває. Я знаю, що Міжнародний кримінальний суд має юрисдикцію у справах щодо геноциду, так само, як має і Генеральна прокуратура України. Тому вони вирішуватимуть, чи будуть кваліфікувати ці злочини як геноцид.
The crime of genocide involves the deliberate targeting of a protected group um, with the intent of destroying that group in whole or in part.
Злочин геноциду передбачає навмисне націлювання на групу населення з наміром повністю або частково знищити цю групу.
And there are a number of different ways that genocide can be committed.
Існують різні шляхи, якими вчиняється геноцид.
We often think about genocide as mass killing, and indeed genocide can be committed through killing members of the group.
Але одним із різновидів доказів, які розглядали прокурори у справах трибуналів Югославії та Руанді, є необґрунтована жорстокість.
But it can also be committed by subjecting members of the group to conditions of life that are designed to destroy the group in whole or in part, to serious bodily and mental harm, uh, to preventing births within the group, and to transferring children from one group to another.
Це могли бути напади на людей, які тікали з якоїсь території, цілеспрямовані атаки проти членів певних груп населення, а також рівень сексуального насильства та інших форм насильства проти цивільного населення.
So these are all ways that genocide can be, can be prosecuted. The challenge is always to prove that the intent is to destroy a protected group in whole or in part.
Таким чином, це все типи доказів, які прокурори в майбутньому можуть брати до уваги, якщо вирішать розглядати ці справи як геноцид.
But some of the types of evidence that prosecutors massive effort, I think the, the conflict in Ukraine will, will quickly, if it has not already, surpass Syria as being the largest crime base in human history.
Думаю, що конфлікт в Україні незабаром, якщо цього вже не сталося, пережене Сирію за найбільшим показником кількості зафіксованих злочинів в історії людства.
The legal doctrine of superior responsibility makes uh, uh, people up in the uh, command of Russian army liable, legally liable for the war crimes committed by their soldiers.
Доктрина відповідальності посадових осіб вищого рівня в міжнародному праві означає, що вище керівництво армії мусить нести відповідальність перед законом за воєнні злочини їхніх підлеглих. Чи ви очікуєте, що російське керівництво, включно із армійським керівництвом та владою Росії, понесуть відповідальність перед законом?
What do you think are the chances of bringing those in the army and Russian authorities uh, responsible for the war crimes?
The real challenge, if um, the courts are able to have custody over the accused.
Справжня проблема полягає в тому, як затримати обвинувачених. Поки російські злочинці залишаються в Росії за відсутності політичної трансформації, вони залишаються безкарними.
Ukraine can do in absentia trials, and many, as long as Russian perpetrators remain within Russia and absent a political transformation there, they will enjoy impunity.
Тому протягом багатьох років потрібно тримати відкритими ці справи, допоки російські злочинці не почнуть подорожувати.
And so that is why it will be necessary over the many years to keep these files open so that when Russian perpetrators do eventually travel, and we have seen this in other conflict zones, that eventually things calm down, people want to travel, they want to go shopping, they want to visit their children, they, for whatever reason, they leave the confines of their safe haven.
І ми бачили, як це відбувалося у випадку з іншими конфліктами, коли все заспокоювалось. Вони хочуть подорожувати, ходити по магазинах, відвідувати своїх дітей. За будь-якої причини, коли вони залишать свій безпечний притулок, ось тоді прокурори будуть напоготові з обвинуваченнями на руках і зможуть висунути ці звинувачення та порушити справи проти них.
And then prosecutors will be at the ready with indictments in hand and will be able to file those indictments and bring cases against those individuals.
Багато хто з вищого керівництва Чилі, наприклад, генерал Августо Піночет або лідер колишньої Югославії Слободан Мілошевич, вони ніколи не очікували опинитись у залі суду та виявились неправими.
Many of the top leaders of Chile, for example, General uh, Augusto Pinochet, or the former Yugoslavia, Slobodan Milosevic, those leaders, I think, never thought they would see the inside of a courtroom, and they were ultimately proven wrong.
You mentioned Slobodan Milosevic, so uh, what about Vladimir Putin himself?
Ви згадали Слободана Мілошевича. То що на рахунок самого Володимира Путіна?
Uh, his work in Yugoslavia war crimes, and you mentioned Slobodan Milosevic, and one of the U S senators and some European leaders compared Vladimir Putin to Slobodan Milosevic, and in the interaction with the crime, uh, war crime.
Один з американських сенаторів та деякі європейські лідери порівняли Путіна із Мілошевичем. З усіма доказами, які доводять причетність Путіна до воєнних злочинів та до первинного злочину агресії проти суверенної держави. Чи має бути трибунал для Путіна, такий, який був для Мілошевича?
Uh, shouldn't be there a tribunal for Putin, just like Slobodan Milosevic had?
Well, theoretically, the International Criminal Court has jurisdiction over President Putin if they're ever able to get custody of him.
Теоретично Міжнародний кримінальний суд має юрисдикцію над президентом Путіном, якщо вони зможуть взяти його під варту.
The I C C, unlike Ukrainian courts, cannot proceed without the custody of the accused.
На відміну від українських судів, Міжнародний кримінальний суд не може продовжувати розслідування за відсутності підозрюваного під вартою.
They can open an investigation, they can confirm an indictment, but they cannot move forward beyond that point. So there is a possibility to have him be prosecuted there.
Вони можуть підтвердити обвинувальний висновок, але не можуть рухатись далі.
And what we're seeing when we see the patterns across all areas where Russia's forces are deployed, that can help to lay the groundwork for responsibility up the chain of command, because it proves these are not one-off events, but rather they're either the, the subject of direct orders or the inability and the unwillingness of superiors within Russian leadership, political and military, to properly.
Існує ймовірність притягнути його до кримінальної відповідальності. Ми бачимо закономірності в усіх регіонах, де були розгорнуті російські сили. Це може закласти основи для відповідальності за ланцюжком вищого командування, тому що це доводить, що це не поодинокі випадки, це результати наказів або неспроможності чи небажання вищого керівництва належним чином контролювати свої війська.
So that can only be the, the result of decisions that are being made at the highest level.
Думаю, що також можна додати і фільтраційні операції, для яких потрібні будівлі та інфраструктура.
So all of this will be the type of evidence that prosecutors will look to if they want to hold more senior political figures responsible for what's happening.
Все це потребувало організації. Це неможливо зробити на нижньому рівні.
In the United States, Congress there is bipartisan support Ukraine.
Україна має двопартійну підтримку в Конгресі США. Чи може змінитись підтримка зусиль Держдепу щодо притягнення до відповідальності за воєнні злочини після проміжних виборів?
But do you envision any changes with the changes in Congress after the midterm any
I think we're gonna continue to see strong bipartisan support for issues of justice and accountability and for Ukraine in general.
Я думаю, що ми і надалі будемо бачити сильну двопартійну підтримку з питань досягнення справедливості та правосуддя.
To be sure, there's a, a little bit of a, a change up on, on particular individuals, but I think the, the trend line is very clear.
Звісно, є невеликі зміни стосовно конкретних осіб, але думаю, що тенденція підтримки дуже чітка.
Um, a bipartisan group of senators recently visited The Hague to meet with the International Criminal Court to express the United States support for that investigation moving forward.
Двопартійна група сенаторів нещодавно відвідала Гаагу, щоб зустрітися з представниками Міжнародного кримінального суду, щоб висловити підтримку розслідуванню Сполучених Штатів.
We're also seeing um, a huge range of humanitarian assistance going to Ukraine to assist as winter descends now, to assist Ukrainian civilians, many of whom are living under very difficult um, circumstances, and we're still continuing to do all we can to strengthen Ukraine's hand on the battlefield.
Ми також бачимо, як величезна кількість гуманітарної допомоги надходить до України, щоб допомогти українським цивільним, багато з яких живуть у дуже важких умовах. І ми будемо продовжувати робити все можливе, щоб зміцнити Україну на полі бою. Я не очікую великих змін у цьому.
So I don't anticipate uh, big changes. The United States is very committed to the goal of justice and accountability in Ukraine, but elsewhere around the world, and that's always had bipartisan support.
Сполучені Штати віддані досягненню справедливості та відповідальності за злочини в Україні та інших країнах світу. Це питання завжди мало підтримку обох партій.
My office, um, and the fact that I have funding to be able to do this work is really a testament to that, um, to that bipartisan commitment and that consensus on the Hill.
Мій офіс і той факт, що він має фінансування, є свідченням двопартійної підтримки цього на Капітолійському пагорбі.
Дякую дуже, посол Ван Скак.
Thanks so much, Ambassador Van Schaack.
Thank you very much.
Дякую.
Thank you.
Це було інтерв'ю із посолкою Бет Ван Скак. Повну версію читайте на нашому вебсайті та дивіться на сторінках «Голосу Америки Українською» у Ютубі та Фейсбуці. Вже цього четверга американці відзначатимуть День подяки. Одна благодійна організація у Денвері вже майже двадцять років запрошує на передсвяткову вечерю біженців з усього світу. Цьогоріч на захід запросили і вимушених переселенців із України, розповідають Світлана Пристинська та Володимир Петрунів.
Переселенка з Києва Олександра разом із сім'єю вперше святкує День подяки.
Я відчуваю дуже багато вдячності насправді і до американців, і до організаторів саме цього свята. Дізнаємося, ну, ще які страви тут поширені, які люблять американці. Нам цікаво дізнатися і намагаємося від себе чимось ділитися, щось розповідати, якось допомагати одне одному і бути на зв'язку з українцями, які тут, і, і з Україною.
За освітою жінка-психологиня, мріє знайти роботу за фахом. Поки що працює у компанії догляду за людьми похилого віку.
Намагаємося якось вже ставати на ноги самотужки, і роботу знаходимо, і, і вже і школу отримуємо. Дуже до дитини гарно ставиться в школі, піклується, це так приємно. Він майже щодня питається, коли ми повернемося на Україну. Щодня. Він дуже сумує. Він досі не може зрозуміти, чому так це все трапилося. І питається мене, коли це все закінчиться.
Свято Дня подяки для біженців у Денвері вже багато років організовує Африканський громадський центр. Цього року на святі помітно багато українців.
This is our seventeenth annual Refugee First Thanksgiving event.
Це наш сімнадцятий щорічний захід до Дня подяки для новоприбулих біженців. Ця подія задумана як спосіб висловити вдячність новоприбулим. Ми працювали з кількома перекладачами, які телефонували за декілька тижнів до цієї події, розповідали по телефону деталі та допомагали з реєстрацією. Українці – третя найбільш представлена національність, яку ми вітаємо у себе. Номер один – це Афганістан, а номер два – Куба.
To um, Cuba.
Головна ідея заходу – подарувати новоприбулим свято та познайомити з американськими традиціями. Організатори хочуть допомогти біженцям адаптуватися та знайти друзів. Захід підтримує понад десяток спонсорів – великі компанії, малі бізнеси та місцеві церкви. Ганна Добровольська родом з Новомиргорода Кіровоградської області. Сім'я дівчини залишилась в Україні. Вона прибула до США навесні за програмою «Єднаймося для України».
Про День подяки я знаю не дуже багато всього, це знаю тільки з фільмів, те, що вони завжди їдять індичку велику. Я в захваті, що тут такі відкриті, добрі люди, тут кожен тобі старається якось допомогти. Я хотіла тут побачити українців, з якими я можу поспілкуватися.
Ганна тимчасово проживала у Києві разом з хворою мамою і виїхала з міста у перший день війни.
Я жила на академмістечку, це біля Ірпіня. І коли двадцять четвертого вночі трапилось це, я просто вийшла на балкон від звуків сирен і від звуків бомб. Я злякалася, почало світати, і я побачила просто, як виїжджають танки на дорогу з сторони Ірпіня. Я зібрала маму, я маму якраз забрала з лікарні тоді і повинна була везти її додому. Я Зібрала речі, брат поїхав на роботу, забрав всі документи цінні, і ми виїхали.
Під час свята переселенцям також роздавали харчові набори, предмети першої необхідності та подарункові картки. Така турбота та ставлення до українців у Денвері розчулили Олександру Насад. Волонтери, каже вона, постійно допомагають новоприбулим.
Щоб ми відчували, що, що ми тут потрібні, і що нас тут раді бачити, і що ми можемо бути тут захищеними.
Загалом свято Дня подяки відвідало приблизно сімсот новоприбулих переселенців. Світлана Пристинська, Олена Андрющенко для «Голосу Америки». Денвер, Колорадо.
А в Каліфорнії цими днями відбувся фестиваль українського короткометражного кіно з важливою метою – привернути увагу голлівудських благодійників до війни в Україні і зібрати кошти на найбільш нагальні потреби. На події побувала Христина Шевченко.
Більше десяти українських короткометражок та анімаційних стрічок показують у Лос-Анджелесі для голлівудської публіки. Тут продюсери, актори та кінокритики. Ініціювала подію організація Enough Tea, співзасновник якої на власному досвіді відчув початок війни в Україні.
I've been living in Ukraine since October two thousand twenty-one. And on February twenty-fourth,
Я живу в Україні з дві тисячі двадцять першого року, і двадцять четвертого лютого я був в Україні, в Києві, і спостерігав за хоробрістю людей. Я спостерігав, як літні жінки несуть на позиції мішки з піском. Замість хаосу я побачив, як народ був організований.
there was organization.
Мета заходу – як показати в Голлівуді українське кіно молодих перспективних режисерів, так і привабити донорів для того, аби підтримати Україну в час війни. До організації долучилось Міністерство цифрової трансформації, представники якого приїхали у Лос-Анджелес.
Ен Еф Ті запропонувала нам підтримати Україну саме таким чином, залучити безпосередньо кіноіндустрію, показати, наскільки це важливо.
Одним із організаторів фестивалю став відомий у Голлівуді кінокритик Леонард Малтін. Він впевнений, у кіноіндустрії є багато потенційних донорів серед відомих акторів, сценаристів, виконавчих директорів та продюсерів.
Це підвищило мою обізнаність щодо того, що відбувається в цій частині світу, і це жахає. І я не можу сидіти і нічого не робити. Небагато я можу зробити, але можу висловити свої почуття та привертати увагу інших людей.
Всі гроші, зібрані під час фестивалю, підуть безпосередньо на медичні потреби через платформу United twenty-four.
Дуже-дуже важливо нам зараз, от як консульству, просувати саме цю тезу про те, щоб американці, каліфорнійці давали гроші напряму в Україні, не на якісь там різні фундації чи фонди, чи різні, які існують тут, чи включаючи Червоний Хрест і так далі, а для того, щоб давати безпосередньо напряму на український фонд, який ініційований державою Україною. І я, як консул України тут, звичайно, моя задача в тому, щоб всі ці гроші направити саме туди.
Окрім Лос-Анджелеса, фестиваль також проведуть у кінці листопада у Лондоні, а згодом і у Києві. Христина та Богдан Шевченки з Лос-Анджелеса, Голос Америки.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому V P N-сервісу. Читайте новини, дивіться інформаційні програми та відео, а також слухайте подкасти Української служби Голосу Америки.
І на цьому завершуємо. Дякую, що дивитесь «Голос Америки» Українською. Побачимось завтра. На все добре, бережіть себе, Па-па.